Коли закінчиться війна? Це десятки років чи все-таки?
Кінець Московської імперії – це кілька десятків років, але це точно уже осяжна історична перспектива. Осяжна. Чому? Для того, щоб Московська імперія вижила, і це, до речі, чому, взагалі, чому відбулася ця війна? Неможлива Московська імперія без нас. Неможлива. При, приведу два приклади висловів їхніх, їхніх великих тиранів. Тільки правильно зрозуміти моє оце слово «великих». Я ним жодним чином не захоплююся. Це для нас великі кати. Великі кати. Петро Перший, скажу їхньою мовою, берегите народ малоросійський, ибо это светоч народа российского. Взагалі Московська імперія почалася тоді, коли була здійснена ця фундаментальна помилка Богдана Хмельницького. Абетку їм написав Феофан Прокопович, наш українець. І я пальцем можу загнати ну дуже-дуже-дуже довго, скільки там нашого інтелекту залито. І друге, теж лютий кат, лютий кат Ленін, який сказав, потерять Україну – это все равно, что потерять голову. Не ногу, не руку, не око, не вухо, а голову. Вся їхня державницька ідеологія з часів народження так званої концепції Третього Риму, яку, до речі, греки їм туди принесли, Софія Палеолог, з Івана Грозного починаючи, це Великое, Великая Русь. Вони з нашого кореня проростають. А тепер кілька буквально феноменів психологічних, бо це дуже важливо. Наша людська спільнота влаштована так, що ідентичність – це дуже просте, зрозуміле слово, відштовхується від того, хто ми є одне для одного, починаючи від сім'ї, закінчуючи найвищим ступенем розвитку людської спільноти, націю, від слова націо, народження, тобто коли є оця корпоративна єдність, розуміння світу, пояснення світу, і воно в кожного своє, феномен спілкування, мова – це фундамент. Не все проростає від нас. Визнати, що ми незалежна українська, підкреслю, нація, признати, що Київ наш, а, а Путін каже дослівно, Київ наша душа, це розписатися у своїй історичній немочі, а насправді у своєму дуже тяглому, треба це віддати їм належне, історичному злочині проти нас. Ну хто на це може піти в тому суспільному укладі, в якому вони зараз живуть? Це неможливо. Це просто неможливо. Ніхто з нас, ні ви, ні я, не відмовився від того, що ми українці. Нас за саме за це убивають сотнями років. От так. Але процес уже неминучий. Неминучий. Виживає Україна, хай навіть якійсь території. На якийсь час, не виривайте мої слова з контексту, звертаюся до тих людей, котрі люблять це робити. На якийсь час ми ці території будемо бачити окупованими, я дуже якісно висловлююся, але рано чи пізно історичний момент поділу і кінцевого вбивання ведмедя прийде. Це неминучість. І ми на вістрі цього історичного моменту. Єдине, за що переживаю, не прогавити його для того, щоб будувати справжню національну, демократичну, заможну державу. А щоб вона відбулася, то дам ще один посил. Відмовляємося від ілюзії пацифізму. Це ілюзії, це оман. І альтернативи українського цахалу у нас немає і не буде.